Хоча американці загалом не задоволені станом економіки, більшість таки симпатизують Обамі. І на даному етапі він трошки, але випереджає в опитуваннях громадської думки свого опонента. Однією з причин недовіри до Міта Ромні аналітики називають його релігію. Ромні належить до церкви святих останніх днів, більш відомої як мормонська віра. Релігійним центром мормонів стало місто Солт-Лейк Сіті у штаті Юта, яке прикрашає величезний храм церкви святих останніх днів.
There you go. Good job.
Однак духовне життя мормонів не обмежується походами до храму.
I wanted to
Родина Ларсенів проводить традиційний родинний вечір,
I made this big game.
обов'язковою частиною якого є вивчення книги мормонів.
This is in Mosiah, which is in the Book of Mormon. So
Як розповідає Тамі Ларсен, сім'я для мормонів святе.
we believe that.
Ми віримо, що будемо сім'єю завжди, не лише до смерті.
Щонеділі Ларсени ходять до церкви, при якій діє недільна школа, яку відвідують не лише діти, а й дорослі. Мормони не палять, не вживають алкоголь, каву та чай. Їх пастори не отримують гроші за роботу.
So why do you think Mormon included?
Церква та кампанія Ромні прагнуть представити мормонську віру як таку, що пропагує та розвиває сімейні цінності. Однак критики, для прикладу Том Кімбол, сам мормон, кажуть, що у реальному житті все набагато складніше.
You know, we're told to have these large families.
Нас спонукають мати великі родини, на що у нас просто немає коштів.
Well, we have families that we can't afford, and to be happy, and we're supposed to be realistic, and we're supposed to have all the great clothes and, and the manicured yards, and uh, when we don't, and most of us don't.
І ми повинні виглядати щасливими, гарно вдягатися, мати ідеальне подвір'я. І коли всього цього у нас немає, а у більшості немає, у людей починається депресія.
Том каже, що лідери церкви намагаються спрямувати у позитивне русло увагу, яку привернула до їх віри участь Ромні у виборчій кампанії президента. Для самих мормонів це величезне досягнення.
Good morning, brothers.
Один зі стереотипів в американському суспільстві – це те, що мормони досі практикують багатоженство. І справді існують окремі віруючі, які дотримуються вчення свого пророка-засновника Джозефа Сміта, який спонукав мати кілька дружин. Однак, принаймні офіційно, церква святих останніх днів відхрещується від багатоженців.
I guess just looking around, how many people would you
Щоправда, це не зупиняє відвідувачів цього музею, що демонструє життя мормонів у середині дев'ятнадцятого сторіччя, розпитувати мормонів саме про цей аспект історії та сьогодення їх віри.
They ask how many moms I have, and I respond, I only have one, and I also have one dad.
Вони питають, скільки у мене матерів. Я відповідаю, що у мене лише одна мама і один батько.
Um,
Однак такі люди, як Роб Сівулка, не переконані. Християнин-євангеліст впевнений, що релігія мормонів помилкова.
Father, Son, and Holy Spirit, thank you so much.
Одружений на колишній прихожанці церкви святих останніх днів, Роб не залишає надії переконати мормонів, що їх віра не витримує іспиту Біблією.
You are the great provider. I'm concerned about my own Christian brothers and sisters that are being hoodwinked into joining this, what I would call a cult.
Мене непокоїть доля моїх християнських братів і сестер, яких заманюють до цієї, як на мій погляд, секти.
Uh, not a group.
Mormon were Christians.
Цікаво, що хоча Роб і не визнає віри мормонів, він з невеликими застереженнями підтримує кандидатуру Мітта Ромні на посаду президента.
Okay, sure. Hi. Yeah, I could certainly trust him to a certain extent.
Я довіряю йому до певної міри, щоправда, не в тому випадку, коли мова йде про мої внутрішні справи.
Certainly when trusting with my eternal soul, right? I think he's
Для більшості пересічних американців мормонська віра залишається чимось майже містичним. Багато з них вирішують, чи готові довірити керувати державою людині, що вірить у щось мало для них зрозуміле. Але для самих мормонів, незалежно від результатів виборів, участь Мітта Ромні у змаганнях за президентське крісло – безумовна нагода вивести свою віру на якісно новий рівень сприйняття суспільством.